Мої хороші, всім вітання. Як то кажуть, епопея з селом, в принципі, зараз закінчилася на ближчих 2 тижні. І беруся я за свої грядки, які і тепер потрішки буду займатися городом, який знаходиться в швагра і в моєї сестри. Помалу тепер тут доведу до ладу, як то кажуть, завжди маю чим зайнятися. Сьогодні я подивлюся вже по трояндах. До речі, деякі нові лілії розпустилися. От яка, дивіться, гарна, правда? І така от біла, правда, були дощі постійно. От. Були постійно дощі, знаєте, і дається взнаки. Одні квіти відцвітають, інші починають цвісти. А це, до речі, мені щось таке похоже, як ото в але то дерево, правда? Такі самі має квіточки, такі якісь цікаві. Оця трубчаста вже дуже гарно розпустилася. Дивіться, яка вона. От. От. І тут ще одна така теж трубчаста. Зараз ми зробимо екскурс, що у нас робиться на городі. Наріжемо фронт роботи. Не будемо робити все сьогодні. От. Теж цей вітерець хитає. Маленька, але красуня. От, маленька, але красуня. Які вже вон теж великі груші. Вже помідори нав'язалися. Салатик вже он підріс теж. Красота. От дивіться, яка гарна тут розпустилася троянда. Така набита, гарна. До речі, а тут видно чорні помідори. Бачите? Чорні помідори. Ось черіки вже є. До речі, дуже радий, що цього року в нас дуже все низькоросле. Дивіться, який низький кущ. Низенький-низенький. От. Але має як багато вже помідорок. Тут, і тут, і ось тут, дивіться. До речі, я взяв ножниці не дарма. Сьогодні я хочу трішки попідрізати нижні листочки. Сьогодні я хочу ще обрізати пасинки і трішки попідрізаю троянди. Он і там є помідорки, дивіться. І тут є помідорки. Красота. Нічого давно не робив, тут давно не був. А і ще сьогодні, що я хочу зробити, це з отим шипшиною. З отою шипшиною розібратися. До речі, мені писали багато коментарів, що настояща троянда має 5 листочків. Потім я почав читати літературу, дивитися відео, і багато хто пише, що в шипшини 7 листків, по цьому вона визначається. Але, як виявляється, в троянд спрей теж є 7 листків. Тому треба дивитися на корінь і звідки росте отой пагін. Якщо, виходить, він росте з одного з привоїв, на яку троянду прививали, то треба трішки підкопати. Ну, потім я вам покажу.
О, до речі, оця от лотосна красуня розпустилася. Ви знаєте, я отак ходжу, дивлюся, і я розумію, що я зробив дуже велику помилку, що в троянди, оцей розарій, я понапихав ще ось ці красиві, ой, лілії. Дивіться теж. Заховалася від нас, не хоче показуватися. Зараз ми покажемо, дивіться, яка гарна теж лілія. Тому треба буде робити реконструкцію і таки перенести оці всі красиві лілії на ту сторону, там, де були тюльпани, а тут залишити лише троянди. Це, до речі, теж лотосна лілія. Ну, а тут, в принципі, вже все повідцвітало. Тому треба, як то кажуть, робити невеличку обрізку. Те саме з трояндами. Знову ж таки, треба вже часник викопувати. Дуже гарно пішли в ріст і морква, і бурячок. Все росте. Знаєте, як кажуть, були такі проливні дощі, потім моментально пішли спеки, гарне сонечко, і воно все моментально почало рости. Це вже ось остання, дивіться, лілія. Ну, це вже все, вже не буде нічого. З неї вже не буде нічого, тому що формуються вже насінневі коробочки, які починають забирати силу. Тому ось так от тут нам лілії треба вкоротити. Отак. Ану, ходи сюди. Ану, ходи сюди. Треба потім це все, потім я повиношу. Лілії треба вкоротити, так, щоб було так сантиметрів 40-50 від землі. І дуже важливо, якщо лілія має отакі от листочки, з цих листочків, виходить, сила буде йти вся в цибулинку і закладати нам цвіт вже на наступний рік. Тому ось так зараз я... Оп! Лілій значно менше, тому зараз я візьмуся ті, які вже повідцвітали, ось так пообрізаю. Тут шкода, нехай ще, правда, поцвіте, хай ще поцвіте. Оцю от гігантелу, що цвіла теж, ось так я обріжу. Опана. Ану, давай сюди, моя хороша. От так. Зараз ми пройдемося. Ті, які вже відцвіли, то ми так гарненько попідрізаємо, а потім я займуся трояндами. Чому замітив, знаєте, що просто кущі троянд щоразу йдуть вгору. І лілії в мене теж, я, в принципі, завжди купую такі високорослі, не низенькі, але вони, виходить, в цих трояндах губляться і втрачають свою красоту. Хоча, з одного боку, гарно, тому що зараз перший оцей етап цвіту троянд відійшов, вона формує зараз нові гарні пагони для цвіту на наступний період, і в цей час цвітуть лілії. Ну, Трішки, знаєте, як то кажуть, я перестарався з тим. Ну, нічого страшного. Так, ця лілія теж вже отак попідрізаю. Тому ви зрозуміли. А на рахунок троянд теж дивився багато відео і зрозумів, що багато хто обрізає наступним чином. Коли отут була квіточка, після неї переважно є по 3 листочки. Ми, відповідно, рахуємо 3-3, шукаємо, де починаються перші 5 листочків, і вкорочуємо лілію, і вкорочуємо троянду до ось цих вже 5 листочків. Гілочки, на яких знаходяться 3 листочки, я обрізаю. Те саме тут, бачите? Відцвіла троянда, 3 листочки, 3 листочки. І тут починається вже от 5 листочків. Цей, бачу, трішки листочок хворий, і цей, бачу, трішки був хворий, тому я під ним і зараз зріжу. От так. Так що методику, в принципі, ви зрозуміли, правда? Вон були квітоноси, одна квіточка одна от зламалася, видно, від вітру. 3 листочки, 3 листочки, а вже аж ось тут 5. Значить, отак і зрізаємо. Всі, що мають 3 листочки, вирізаємо. А тут, бачите, видно вже раз, два, три, чотири, п'ять. Так і лишаємо. От, тому таким чином зараз я обрізаю всі троянди. Ну, ось так наразі виглядає після обрізки. Після обрізки. Там зрізав, поставлю потім ще отих абракадабрів в воду. І от квітів така от, знову ж таки, ціла тачка. Але на компостну яму треба зібрати буде сміття, тому що, знову ж таки, ну це погодні умови. Дощі, спека, дощі, спека. І я замітив, що на деяких листочках ось знов появляється такий... А от воно тут видно, бачите? Знов той фітофтороз. Тому треба буде обробити ще раз. Так, ну нічого. Нічого, все потрішки, все потрішки. Значить, зараз я залізу в помідори. У мене їх небагато, грядочка зовсім маленька. Найголовніше, знаєте, не скільки у вас є кущів помідорів, а який у вас урожай. От, зараз я залізу, обріжу нижнє листя і обріжу пасинки. Таке получиться відео, знаєте, каша-малаша, все і відразу, ну як є. До речі, хто бачив, як цвіте рукола? А? Цікаві, правда, квіточки? Вони такі, як крила в мухи. Як крила в мухи. Зараз вітерець. Бачите, має жовтенька, а має такі прожилки. От. Має прожилки. Так що таке. От, зараз ми подивимося. Дивіться, які тут є гарні помідорки. Чорні, чорні. Чорні, чорні. Значить так.
Ось так те листя, яке є при самому низу від стебла, яке черкає землю, я ось так акуратно забираю. Зразу такі от маленькі пасинки, теж їх забираю. До речі, в принципі, помідори можна формувати в два, а то й навіть в три стебла. Я виберу зараз такі найсильніші пасинки і по одному пасинку залишу. Обрізаємо все нижнє листя, те листя, яке доторкається до землі, і обрізаю всі пасинки. Залишу тільки один найсильніший, який є на стеблі. Так, тому зараз все гарно оглянемо. От, бачите, отут пішов такий пасинок, і він почав навіть цвісти, то я його залишу. Отак. А оце от тут внизу теж є пасинок. Отак. От, бачите, такий от. Я його вирізаю. Ось тут ще є і листочок, і пасинок, який торкається землі. Вон ще є один пасинок. До речі, кажуть, якщо пасинки можна і виломувати, і обрізати, але якщо пасинок ви обламаєте, то ймовірність того, що він наросте повторно, є велика. А якщо ви його обріжете на пеньок, то ймовірність того, що він виросте, нульова. Тому краще обрізати і ось такі от невеличкі пеньочки залишати. Тому зараз я так і зроблю з усіма помідорами. Вже видно, що такий, знаєте, якийсь нестандартний, правда, чорний помідор. Цікавий, добренько. Тоді я займаюся цією грядкою. От і все. Швиденько впорався. До речі, в мене такі чемні помідори цього року. Пасинків, ну, трішки було, то я обрізав. Не вилягають. Навіть їх, чесно кажучи, бачите, не підв'язував взагалі. Гарні. Вони всі практично низькорослі. Помідорки є. Хоча, дивіться, скільки я понаобрізав листя. Бачите? Не дуже, не дуже багато, не дуже багато, але хватає. Листя нижнє все пообрізав. Тепер вони будуть гарно обдуватися. Так я вже казав, нам на їду більш ніж достатньо буде. Ну, а на консервацію то будемо собі купувати. Так що такі справи. От. І, як то кажуть, дійшло діло до троянди. Як то кажуть, знайшов я винуватця оцієї порослі шипшини. Дійсно, мені аж оцю троянду прийшлося підкопати. До речі, тут навіть мурашник є. Треба взяти соду і посипати содою. Ось, дивіться, основний корінь. Тут, виходить, отут, дивіться, якраз розгалуження. Була гілка, з якої попередній рік росла троянда. Бачите, вона була посохла, я її обрізав. Ось основне стебло, ось воно.
Ось де основне стебло цієї троянди. Бачите, тут, виходить, от частинка вже троянди, а це, виходить, та шипшина, на яку прививали саме цю троянду. Ось де основний корінь, тут де розгалуження. І от видно, що з цього кореня пішов оцей пагін. Тому дуже вам вдячний за багато коментарів на рахунок того, що підкопай, бо тому що якщо просто обріжеш, вона буде далі рости. Я дійсно вам довірився, почитав, подивився ще відео інших блогерів, які знімали похожі речі. І дійсно, як виявилося, це шипшина. Тому дякую вам за коментарі. Все роблю так, як ви сказали. Попри саме ось це от кореневище обрізаю цей пагін цієї шипшини. І вона в нас, виходить, вже в подальшому рости не буде, а піде на сміття. От. А зараз тут копав, копав, що аж навіть підважив. О, тут ще, бачите, старий пагін був. Так копав, копав, що цю троянду аж навіть підважив. Ну нічого. Зараз візьму содою, посиплю ось тут, щоб мурахи не з'їли часом щось, щоб тут не тусувалися вони. І гарно далі закрию землею. Тому ось таке, от, як то кажуть, сьогодні в нас відео. А одне, що ще зрізав щавель, знов гарний, молодий. Ну, багато його є. Ну, багато ще його є. Он там ряд на їду хватає. А все інше, то вже, кажуть, буде на наступний раз. Головне, що зробив те, що потрібно. Квіти обрізав, тут позбувся шипшини, помідори підрізав листочки, обрізав пасинки і все. Сьогодні я не буду нічого сапати, нічого полоти, нічого досаджувати. Тут теж дякую вам за коментарі. Я вже купив листя салати, і якраз це ми з'їмо, це підросте, а нове якраз посію на тому місці, що росла редиска. Так що дякую за постійні цінні коментарі, вони дуже важливі. Потім теж викопаю часник і на місці часника ще посаджу теж якусь зелень. Ось така, от, як то кажуть, сьогодні робота. Направду, дуже вдячний за ці цінні поради, тому що не професіонал, не знаю, як це робити, а завдяки вам у нас все вийде. Тому таке сьогодні вийшло, знаєте, відео каша-малаша, все на купу, на купу, на купу, но нічого. Інше буде, можливо, цікавіше. Так що до зустрічі. Ще раз вам дуже вдячний.